Друзі, у нас сюрприз. У нас тут на зв'язку Петро Олексійович.
Дорогі друзі, я вам передаю вітання під час зустрічі в Міністерстві закордонних справ Франції, яка обговорює передачу нам винищувачів «Міраж» для того, щоб боротися з керованими авіаційними бомбами. Але я хочу скористатися цією можливістю для того, щоб поспілкуватися з представниками 95-ї бригади за першого захопленого в полон північнокорейця. І саме 95-та разом з 8-м полком спецназу були тією військовою частиною. Я прошу, щоб ви підтвердили, що ви отримуєте це.
Петро Олексійович, bonjour. Знаємо, що ви у Франції. Дякую за вашу підтримку, за те, що ви робите для Збройних сил України і в цілому допомагаєте нашій обороноздатності. Так, ми дійсно отримали ваших обіцяних мавіки і ще безліч всього, що знаходиться в нас за спинами, і FPV-дрони, і планшети. За все велика дяка.
На сьогоднішній день моя діяльність полягає в тому, що ми 80% часу витрачаємо, що допомагаємо армії, 10% на парламентську дипломатію і 10% на контроль за парламентською роботою хапуг з монобільшості для того, щоб перешкоджати їхній корупційній діяльності, коли вони крадуть гроші, які призначені армії. Сьогодні 80% і 10 об'єднуються. Моя команда зараз на фронті, а ми сьогодні в Міністерстві закордонних справ Франції, ви бачите, за мною Les Invalides, ми робимо свою роботу на фронті, в Європі і в парламенті. Почуєте мене. Дуже дякую. Рост вітаю. Ірина вітаю. Наші воїни вітаю. 95-ка вітаю. 43-я вітаю. 47-ма вітаю. 132-й розвідбат вітаю. 73-й центр вітаю, вітаю, вітаю. І вас ще дуже-дуже багато. Незважаючи на те, що нам перешкоджають працювати в парламенті всілякими інтригами, перешкоджають працювати на фронті супроводом нашим, нас ніхто не зупинить. Ми йдемо до нашої перемоги.
Петро Олексійович, давіть і формуйте коаліцію проти Російської Федерації і цього який сидить в Росії.
Дякую. Саме ці слова ми будемо використовувати і в подальшому. Дякую вам.